Що? Нічого, добре. Присядь. Ніде не муляє.
Та ні, нормально. Рівнянка Олеся Руда разом зі своїми синами Олександром та Євгенієм готуються до нового навчального року. На центральному ринку міста вони обирають одяг, у якому хлопці ходитимуть до школи. Канцелярію, кажуть, купили раніше.
Вони ще в перших класах купували такі штани, костюми, катони звичайні, а зараз більше вони до спортивного стилю придержуються, але все рівно такі буде джинси, якщо вони захочуть, джинси або катони темнуватого кольору, бо наша школа не вимагає форми, але такий більш стандарт вимагає.
За можливості, каже Олеся, намагається економити. Підрахувала, щоб зібрати одного сина до школи, потрібно витратити 7-8 тисяч гривень.
У мене хлопці погодки, то часом достається щось від старшого меншому, ну взуття – це проблема. Взуття хоч і дороге, хоч і недороге купляєш, воно в нас довго не витримує. Економити стараюся, я часом дивлюся, моніторю, у мене в Вайбері є групи, які заказують на закордонних сайтах, і я дивлюся розпродажі якісь. Так, на дітях, на собі економиш, на дітям не дуже сильно зекономиш.
Сини Олесі відвідують ліцей номер 2. Торік, каже, навчалися як онлайн, так і офлайн. Вважає, що дітям краще навчатися очно.
Перша зміна в мене ходив хлопчик через день. День вони навчалися по інтернету, день в школу ходили. Оце трошки проблема, бо по інтернету навчатися трошки важче. Там десь відволікся, не почув. У нас того року було дуже таке, я дуже хвилювалася, чи відправляти дітей в школу, чи ні, але пристосовуюся до кожного. Просто проблема є, що бомбосховище невелике, і дітей в дві зміни, а дітей дуже багато.
Як повідомив директор обласного департаменту освіти Петро Коржевський, з 1 вересня процес навчання у 90% закладів області планують організувати в очному та змішаному форматах.
Станом на 21 всі комісії працювали у всіх 64 громадах. Проведено обстеження 468 укриттів, що складає 63%, і підписано 377 актів. Це говорить про те, що наша готовність досить високою є. Здійснено вивчення готовності у 469 закладах освіти і підписано 314 актів. Тому ми розмежовуємо акт готовності і обстеження укриттів. Огляди укриттів доручено завершити до 25 серпня, як я і сказав. У 9 закладах ведуться роботи щодо облаштування укриттів.
Ольга Верещук, Роман Шикунець, Суспільне, Новини, Рівне.